У зв'язку з прийняттям закону номер три тисячі п'ятдесят шість травня дві тисячі двадцять третього року діють воєнні пільги з плати за землю та податку на нерухомість. Юрособа подаватиме уточнюючі декларації з плати за землю та податку на нерухомість за дві тисячі двадцять другий рік, зменшуючи нарахування цих податків. Чи уточнювати декларацію з податку на прибуток за дві тисячі двадцять другий рік, за якою отримано збитки? Чи відображати показники уточнення в декларації за дві тисячі двадцять третій рік?
На наш погляд, помилки не було, тому і виправляти нема чого. Хоча податкова служба вважає інакше, що потрібно виправляти як помилку. Але про все по порядку. Розрахунок податку на прибуток базується на даних фінансової звітності і бухгалтерського обліку. Таким чином, уточнювати декларацію з податку на прибуток за дві тисячі двадцять другий рік потрібно в тому випадку, якщо внаслідок уточнення плати за землю і податку на нерухомість в бухгалтерському обліку і фінзвітності також потрібно уточнювати показники дві тисячі двадцять другого року. Якщо підприємство виправляє помилку, допущену при складанні фінзвітів у попередніх роках, і така помилка впливає на нерозподілений прибуток, непокритий збиток, виправлення здійснюється шляхом коригування нерозподіленого прибутку на початок звітного року. Такий порядок передбачений пунктом чотири стандарту бухгалтерського обліку шість. Поряд з цим, відповідно до частини шість статті чотирнадцять закону про бухоблік, підприємства можуть подавати уточнену фінзвітність з метою виправлення самостійно виявлених помилок. Підкреслимо, в такому порядку виправляють облікову помилку. Тобто, це така дія, яка мала бути зроблена підприємством за наслідками дві тисячі двадцять другого року і не була зроблена, свідомо чи несвідомо. Але в розглядуваній ситуації підприємство не припускалося помилки, адже закон номер тридцять п'ятдесят, яким встановлено воєнні правила несплати плати за землю та податку на нерухомість, набув чинності шостого травня дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять другому році таких правил не існувало. Встановлені законом номер тридцять п'ятдесят правила несплати почали діяти у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, на наш погляд, уточнення плати за землю і податку на нерухомість відображають у дві тисячі двадцять третьому році і вони стосуються фінансових показників саме дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що відсутні підстави для уточнення показників декларації дві тисячі двадцять другого року. Це також означає, що відсутні підстави відображати в бухгалтерському обліку уточнення плати за землю і податку на нерухомість, як виправлення помилки. Але податкова служба, на жаль, вважає інакше. На своєму сайті вона написала, що потрібно подавати уточнюючу декларацію за дві тисячі двадцять другий рік або уточнювати в декларації поточного року. Ми вважаємо, що податкова служба помиляється. Ми обґрунтували це вище, але остаточну крапку в цій історії може поставити тільки Мінфін. Тому підприємство, яке шукає правди, а не бажає сліпо виконувати рекомендації податкової служби, може звернутися за консультацією до Міністерства фінансів України.